Привіт! В цьому відео поговоримо про те, як обрати блок живлення для компа. Це доволі просто, якщо знати базові речі, які я в цьому відосі, і спробую пояснити. Перше та головне. Блок живлення треба обирати останнім, але не на останні гроші. Пояснюю. Коли у вас вже є список, в якому є проц, охлад під нього, відяха, SSD-шка, оператва, купа вентиляторів, які будуть розтикані по всьому корпусу, тоді ви можете подивитись, скільки воно споживає, все це якось підрахувати та докинути зверху 25-30%. В результаті ви отримуєте потрібну вам потужність блока живлення. Далі вам залишається обрати форм-фактор та розмір, що підійдуть під ваш корпус, ну а на гроші, які залишились в результаті, обрати якісь додаткові фічі. Тепер давайте розберемо все це більш детально. Потужність. У мене тут якраз під рукою є списочок одного цікавого ПК. На його прикладі і будемо все розбирати. Дивимось на максимальне споживання та збираємо його у якесь число. Проц 220 Вт. Башта під проц 245 Вт, відяха 220 Вт. З материнкою трохи складніше, бо цю інфу зазвичай не вказують, але споживають вони від 45 до 80 Вт. І 80 це прям в топових випадках, але давайте про всяк випадок закладемо 80. Вентиляторів у нас 3 штуки, і зазвичай про них теж інфу знайти, ну не те щоб легко, але споживають вони максимум по 6 Вт. А M2-шна SSD-шка до 10 Вт максимум, і це теж зазвичай не вказують. Ну і оператва умовно жере по 2 Вт на планочку. Відкриваємо куркулятор. До речі, тепер власники айпедів це теж можуть зробити. Так ось, відкриваємо куркулятор і бачимо, що наша пікова потужність це 797 Вт. У збірці, з якої я усе це брав, блок живлення на 850 Вт, що легко покриває цю пікову потужність. А нащо ж я рахував пікову, а не типову? А щоб не накидувати ті самі 25-30%, а мати більш-менш точну цифру. А якщо я десь щось і заокруглював, то лише в більший бік. Щоб не шукати та не рахувати все це самостійно, якщо ви знаєте свої залізяки, ви можете скористатись одним з безлічі онлайн-калькуляторів. Давайте подивимось, що нам скаже калькулятор одного з виробників блоків живлення. Вводимо усі наші залізяки, хоч і дають ввести не всі. Нам, звісно ж, підтикують свої моделі. А чого б це, яка дивина? Але знову ж, 850 Вт, що були у збірці, правильні, те, що треба. І якщо що, не лякайтесь, це доволі жирний проц та доволі жирна, хоч і не топова, відяха. Вам, скоріш за все, вистачить менш потужного БЖ. Головне, щоб ви зрозуміли, як воно все рахується. З цим, я сподіваюсь, ми розібрались, їдемо далі до форм-фактору. Існують ATX, найпоширеніший, та трохи менш популярні tfx та sfx. Тут вже треба дивитись на корпус, який ви собі обрали. Там завжди вказана інфа про те, якого форм-фактору блок живлення вам потрібен. Якщо ви хочете поекспериментувати, то варто не забувати про закони фізики, що менший блок живлення в більший слот поставити можна, а більший блок живлення в менший слот запхати буде проблематично, якщо не долучати до процесу електролобзик.
Не раджу. І не питайте, звідки я це знаю. Тепер про естетику та зручність. Існують модульні, напівмодульні та зовсім не модульні блоки живлення. Модульні – це коли у вас є окремо блок живлення та окремо дроти, і ви їх встромляєте самостійно на свій розсуд. Скільки треба, стільки вставили. Напівмодульні – це коли у вас є дроти, які вам 100% будуть потрібні, а якщо потрібно більше, встромляєте у вільні слоти на блоку живлення. Зовсім не модульні – це коли скільки виробник зробив дротів, стільки у вас і є. І неважливо, що половина з них просто висить, бо не задіяні. Їх можна хіба що відрізати. Не раджу. І не питайте, звідки я це знаю. Об'єктивно, або напівмодульні, або повністю модульні блоки живлення – це те, що потрібно, бо нічого ніде не висить, все охайно і нічого зайвого немає. Раз ми вже про дроти, то подивіться уважно, скільки пінів та в якій конфігурації вам потрібно під відяху та під материнку. Ця інфа завжди є в документації до відяхи та материнки відповідно. Тому, відповідно, і обирайте, проклацюючи потрібні вам фільтри. Ну а далі про сертифікати 80+. Ні, на жаль, 80+ – це не строк служби вашого блока живлення у роках. Це коефіцієнт корисної дії, тобто ККД. Чим кращий стандарт, тим вище ККД. Тобто, чим краще стандарт, тим краще. 80+ або 80+ White – базовий мінімум. Далі бронза, срібло, золото, платина, а топовий тайтеніум. Для якихось офісних задач вам з головою вистачить White або бронз. Для ігрових ПК Silver та Gold, а Platinum та Titanium залиште тим, хто знають, для чого це потрібно. Тобто це під суперпродуктивні тачки для якихось суперспецифічних навантажень. Коротше, ті люди, яким це справді потрібно, навряд дивляться такі відео. Ну і на додаток захист. Тут все просто та зрозуміло. Чим більше у вас різноманітних захистів, тим більше шанс, що всі ваші залізяки проживуть довше. А наостанок треба додати про RGB підсвітку, бо який взагалі блок живлення без RGB підсвітки? Є просто підсвітка, є з синхронізацією, є. І, мабуть, це все, що вам потрібно знати, щоб обрати блок живлення, який буде служити вам довгі роки. Головне, не жлобіться і не беріть найдешевше, бо вийде дорожче. Якщо у вас ще залишились якісь питання, то ставте їх в коментарях і обов'язково отримаєте відповідь. А ще підписуйтесь на канал та не забувайте дивитись інші корисні відоси. Побачимось!